Відповідності до наказу міністра оборони позбавляються цієї премії особи, які не виконали наказ у військовий час, які здійснили самовольне залишення частини і які вживають алкогольні напої. Ну, по поводу самовольного залишення частини, це дуже просто, воно вже відпрацьовано в Збройних силах. Тобто людина втекла, її подають в СЗЧ, її розшукують, знімають її з всього довольства і ніяких грошей вона не отримує. Це правильно. Люди, які вживають алкогольні напої. Ну, наприклад, в Донецькій області заборонені взагалі алкогольні напої. Але десь їх достають, деякі люди намагаються, наживаються привозити ці алкогольні напої. І щоб задути, провірити стан алкогольного сп'яніння військовослужбовця, це адміністративне покарання, адміністративне стягнення треба його треба вести на пункт ВСП. Це кілометри, він не знаходиться біля тебе, цей пункт ВСП, а цей драгер, приборчик, є у кожного поліцейського. Ну, видайте ви кожному в батальйон один драгер. Видайте, і хай заступники командирів з МПЗ проводять роботу, задули цього військовослужбовця, який вжив алкоголь, составили акт, це ж не складна робота. Составили акт і вже відправили в ВСП, хай вона складає протокол і відправляє в суд. Йому там віддають штраф 17 тисяч, і це нормальне покарання. А поліція, яка знаходиться, вона повинна присікати ті саме незаконну торговлю алкоголем. Тобто повинна каратися правильно. Тепер питання стосовно невиконання наказу. Невиконання наказу військовий час – це військовий злочин. Але, розумієте, повинна бути у командира підрозділу, у командира є дисциплінарний статут, закон. Цим дисциплінарним статутом командир має право давати дисциплінарне стягнення. І є кримінальне невиконання наказу, а є попитка, спроба не виконати наказ. Тому це треба должно роз'яснення командирів, командирів підрозділів, тобто ж це повинно чітко бути розписано. Міністерством треба розписати це діло, що такі-такі-то кримінальне діло, і там виконується безпосередньо, проводиться службове розслідування, відправляється в ДБР, покарання цієї людини. А якщо це незначне, ну, у мене був приклад, в 2014 році хлопець вживав алкоголь декілька днів, не пам'ятаю, з яких обставин, тобто його звільнили з батальйону, добровольчого батальйону Київщини, його звільнили. Він тільки прийшов в воєнкомат, його тут же мобілізували. Тобто людина служила, була на сході, його тут же мобілізували, і він, ця людина, геройськи себе показав, його нагородили орденом мужності третього ступеня. Тому, розумієте, війна – це дуже шкодлива зараза. На війні люди живуть.
Ніхто тут не геройствує, нема геройства. Люди просто живуть в цих скотських умовах. Людям приходиться гратися зі смертю, і повинна ж треба зробити так, щоб ця гра людська зі смертю була вмотивована, забезпечена, відшкодована, нагороджена. Тобто треба безпосередньо зробити такі речі, владі зробити безпосередньо. Маю надію, що новий міністр почує нашу з вами розмову і будуть пронесені, тому що ну, нема нічого складного, то треба трошки напрягтися зробити, не займатися тим, що шукати яйця по 17 гривень, а займатися безпосередньо особовим складом. Воєнкомати повинні робити роботу, саме впливати, розповідати, розказувати, не тільки руки закручувати за спину, а й вчити розказувати людям, що це таке. Приклади приводить. Ну, я кажу, що чітко повинна бути людина, от вона сходила, приклад у Вермахті, Панцерваффе, у людині був значок. У них небагато було нагород, у них був рицарський железний крест першого, другого ступеню і рицарський крест, три крести. І були всевозможні нашивки і значки. Людина здійснила 5 танкових атак. Вона отримала срібний значок. 15 танкових атак пройшла, тобто у неї срібний значок, і там додавалися циферки, додавалися. Людина, яка здійснила 15 танкових атак, у неї був вже золотий значок. Тобто, розумієте, і в ньому було видно, тобто іде людина, у нього на формі значок, про кількість танкових атак він здійснив, це поважна людина. А якщо ми йдемо в штурмові позиції, то треба, щоб всі бачили, що ця людина дійсно герой.
Пане ходили штурми, я зрозуміла. Пане Юрію, все це ваші пропозиції, вони стосуються реформування армії, якщо я правильно розумію.
Да.
Що ви маєте, ну, на мою думку, скромно, подати ці пропозиції до когось з керівництва, можливо, я не в курсі, це Міністерство оборони, чи керівництву військовим України, чи комусь з наших законотворців. Чи намагалися ви до когось з влади з цими пропозиціями щодо реформування нашої армії виходити?
Ну, подати пропозиції своєму керівництву, але це не відповідає компетенції мого керівництва. Моє керівництво здійснює бойові операції, і вона не реформує Збройні сили. Забезпечення Збройними силами займається Міністерство оборони. Я намагався попасти.
До Міністерства оборони.
До Міністерства оборони я особисто не звертався. Я намагався попасти до, коли був у відпустці, хотів попасти, щоб мене вислухали, пробитися до Комітету Верховної Ради, до комітету саме, тому що тут багато речей повинно робити міністерство, але, наприклад, затвердження орденів і статутів орденів повинна робити Верховна Рада. Але мені це не вдалося, тому що люди зайняті, у них дуже багато проблем.
А такі речі якось, ну, не вдалося мені достучатися. Я намагався, пробував, не вийшло у мене.
Будемо сподіватися, що вдасться достучатися до нового міністра оборони. Можливо, щось залежить від
Велика, велика, велика надія на це є, тому що треба терміново робити. Ситуація в тому, що війна буде довга, мобілізація проходить, вона проходить не гладко і повинна мотивувати людей. Потрібно негайно мотивувати людей.